Добрий день, мої малята! Скажіть, а чи любите ви дивитись у нічне небо? Так, я теж це дуже люблю робити. А що можна побачити на нічному небі? Правильно, зірочки, місяць. А скільки на небі зірочок? Так, їх незліченна кількість. У безхмарний ясний вечір небо над нашою головою всипане маленькими блискучими крапочками, які розташовані далеко-далеко від землі. Діти, а як ви думаєте, чи видно на небі зірки вдень? Ні, зірок на небі вдень не видно. А як ви гадаєте, чому? Правильно, тому що світло сонця не дає можливість бачити планети вдень. Діти, зірки нам здаються маленькими, але насправді вони дуже великі. Сьогодні я запрошую вас відвідати наш планетарій «Сонячна система». Малята, погляньте, в центрі нашої галактики розташована найбільша зірка, яка називається Сонце. Всі планети разом з Сонцем утворюють сонячну систему. Сонячна система – це сім'я нашого Сонця, що складається з 8 планет, їхніх супутників, а також каміння, пилу та льоду, що літають довкола Сонця. Всі планети рухаються по певних траєкторіях, які називаються орбіти. Всі планети об'єднані в сонячну систему. Як ви гадаєте, чому цю систему назвали сонячною? Так, тому що всі планети обертаються навколо Сонця. А Сонце – це велика гаряча зірка. Вона зігріває і висвітлює планети. Малята, нагадайте, будь ласка, як називається шлях кожної планети?
Правильно, орбіта. І будь-яка планета не може зійти з орбіти. А які ж планети є у сонячній системі? Дізнатися це нам допоможе невеличкий віршик. По порядку всі планети назве будь-який із нас. Раз – Меркурій, два – Венера, три – Земля, чотири – Марс, п'ять – Юпітер, шість – Сатурн, сім – Уран, за ним Нептун. Всі планети стали в ряд, починається парад. А тепер давайте ще раз повторимо, щоб запам'ятати назви всіх планет. По порядку всі планети назве будь-який із нас. Раз – Меркурій, два – Венера, три – Земля, чотири – Марс, п'ять – Юпітер, шість – Сатурн, сім – Уран, за ним Нептун. Всі планети стали в ряд, починається парад. Крутиться хоровод планет, і у кожної свій розмір і колір, і для кожної шлях визначений. Але тільки на одній планеті є життя. Що ж це за планета, як ви вважаєте? Так, це планета Земля, планета, на якій ми живемо. Нашу планету оточує безмежний космічний простір, який називається космос. Земля – природний супутник, який називається Місяць. На зоряному небі місяць здається таким самим, як і Сонце, але це тільки здається, бо він набагато ближче знаходиться до Землі. Діти, пригадайте, ми з вами говорили, що Земля – це наш рідний дім, а Сонячна система – це рідне місто, в якому знаходиться наш будинок. Тому ми можемо сказати, що ми мешканці сонячної системи. Люди завжди спостерігали за зорями, мріючи потрапити на інші планети та дослідити їх. Одним із таких людей був наш український космонавт Леонід Каденюк.
Ще маленьким хлопчиком Леонід любив дивитись на зорі та мріяв полетіти туди, у космос. І знаєте що? Його мрія здійснилась. А як же ж Леонід став космонавтом? Леонід Каденюк дуже старанно вчився в школі, особливо любив математику, фізику та астрономію, науку про зірки та планети. Він був дуже наполегливим і багато тренувався, щоб стати сильним і здоровим, адже політ у космос вимагає відмінної фізичної підготовки. Потім він став військовим льотчиком-випробувачем. Це льотчик, який літає на нових літаках і перевіряє, чи вони добре працюють. Це була важлива сходинка до його мрії. І нарешті його обрали для польоту в космос. У 1997 році Леонід Каденюк полетів у космос на американському космічному кораблі «Колумбія». Він провів на орбіті Землі цілих 16 днів. У космосі він проводив різні наукові досліди, спостерігав за Землею з висоти, бачив схід і захід сонця багато разів на день. І це було неймовірно. Він був першим космонавтом незалежної України, і це була дуже важлива подія для нашої країни. У космосі Леонід Каденюк навіть розгорнув наш рідний український прапор. А яким же ж повинен бути космонавт? Давайте я буду називати якості, а ви до кожного мого слова підберіть інше слово, що означає протилежність. Лінивий. Так, працьовитий. Слабкий. Правильно, сильний. Повільний. Так, швидкий. Неохайний. Так, охайний, правильно.
Боягузливий. Правильно, сміливий. Молодці. Малята, ми знаємо з вами, що для того, щоб дослідити космос, у космічну подорож вирушає хто? Ракета, так. А хто ж знаходиться в цій ракеті? Правильно, космонавт. Давайте ми з вами також станемо космонавтами і побудуємо для себе космічну ракету. А робити це будемо за допомогою лічильних паличок. Спочатку ми зробимо верхівку нашої ракети. На яку геометричну фігуру схожа верхівка? Так, на трикутник. Тепер ми зробимо корпус ракети. З яких геометричних фігур складається корпус ракети? Правильно, з прямокутників. А тепер зробимо крила. Погляньте, яка гарна ракета в мене вийшла. А у вас? Ну що ж, малята, наша подорож підійшла до краю. Вам сподобалося? Чи хотіли б ви щось комусь розказати про космос? Добре, ви сьогодні в мене справжні молодці, а я з вами на цьому прощаюся. До нових зустрічей, малята!